Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок. Я лікар-дерматолог-косметолог. Здорова шкіра – правильний водний баланс. Незважаючи на те, що пити більше води – це не чарівний метод, але збільшення споживання рідини матиме позитивний вплив на загальний стан здоров'я вашої шкіри. Адже ваша дерма містить 64% води. Щоденне вживання достатньої кількості рідини є надважливим фактором для зміцнення загального здоров'я. У дослідженні 2007 року було детально розглянуто вплив тривалого споживання води на здоров'я шкіри. Дослідження показало, що споживання 2 літрів води щодня упродовж 4 тижнів кардинально змінило щільність і товщину шкіри. Висновки можете зробити самі. Без достатнього споживання води шкіра виглядає більш тьмяною, а зморшки та пори помітнішими. Належний рівень гідратації допомагає шкірі бути гладкою та сяючою. Це, беззаперечно, один з найважливіших складових нашого здоров'я і краси нашої шкіри. Чи не забуваєте ви пити воду? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.